Створення нової філії. Для створення нової філії зайдіть, будь ласка, у параметри, філії, створити. Тут вказуєте ім'я, локація, графік роботи — це все для клієнтського застосунку, щоб там бачили. Це можна поки не вводити, телефон також можна не вводити, це також у клієнтському застосунку, щоб це було, тобто можете почати тільки з назви. Зберігаємо. І тепер нам потрібно створити зали. Тобто зала один, зала один, зала два. Одразу можете виставити кольори вашим залам, вибрати колір. У другій залі вручну можна якийсь колір зробити, наприклад. Все. Тобто у нас є одна червона зала, одна жовта. Все, зберігаємо. Тепер у нас є філія. Якщо ми перейдемо, ми побачимо, що вона вже створилася. Звісно, вона пуста і її можна заповнювати. Для видалення філії також заходимо в філії, змінити і видалити. Дякую.